Слава Ісусу Христу! Правдоподібно, першу церкву, як в тодішній час було заведено, давали меншим парафіям. І правдоподібно, що та попередня церква, яка була тут, вона була віддана на сусідню парафію село Цитуля, а тут була збудована друга церква. 1670 рік, коли була збудована наша церковця. Вона була таким збудована корабликом. В 39-му році за бажанням парафіян і архітектора Насальського був розроблений проект розширення церкви. Ну, можна прийти, просто доторкнутися, і ви відчуєте дух церкви і матеріал, з якої вона збудована. Цікава річ, бачите, саме обрамлення дверей і оця така традиційна над дверями перекладина, вона була типовою для церков тодішнього часу. Бачимо такі старовинні двері, які є дуже особливі. Бачите, вони з двох кусків такого цільного дуба по краях, і тут маємо невелику вставку. Такі вони, бачите, досить масивні. Церква була діюча фактично до 1960 року, і вона була всередині не розфарбована. Після того, як її розфарбували, розписали, закрили і зробили, ну, по документах був музей атеїзму. Десь переплітається з історією перебування Яна Собеського тут на Яворівщині, де був його літня резиденція, замок, який був чисто дерев'яний, як є свідчення, а мисливський будиночок був кам'яний, і він до теперішнього часу зберігся на території Кечі. Біля церкви є підземний перехід, він приблизно датований того часу, коли перебував тут Ян Собеський. Вів цей перехід до замку як стратегічний такий об'єкт. Він досить високий, вершник міг на коні проскакати від замку. Бога знаходять в серці, Бог є скрізь присутній, але через молитви в такому старовинному храмі, в намоленому, в місці особливому, де звершується безкровна жертва, літургія. Звичайно, що тут люди отримують освячення, бо приходять і користають із святої сповіді, з Євхаристії, з таїнства хрещення, подружжя. Ну і відпроваджуємо, звичайно, у вічність, молимося.